Это, не дай бог, кому-то вывалится и вытянуть его страшновато.
Оце, не дай Боже, вивалиться, і витягти його страшнувато.
Потяни, оно все будет на голове с этими гвоздями.
Потягни, воно все буде на голові.
Я не пойму вообще смысла, если такой дом.
Ця дірка у кухні двоповерхівки по вулиці Ахієзерів. Кухня спільна на п'ять квартир. Стеля у будинку обвалилась майже тиждень тому, о пів на десяту вечора. Тоді на оцій плиті одна із мешканок будинка готувала вечерю. Каструля із супом досі тут, а отут картопелька. Жінка встигла відскочити, на галас прибігла сусідка Любов Коляда.
Стояла девочка, женщина. У нее было шоковое состояние. Я потом же ей сказала, говорю: Даша, нужно было вызвать скорую.
Вона була у шоковому стані. Я вже потім їй кажу: Даша, треба було викликати швидку.
Но ей за, по затылку сильно задело и по спине заделось. Ну, хорошо посыпалось ей.
Але їй по потилиці зачепило і по спині сильно зачепило, воно добре посипалося.
Но это хорошо, удачно, что посыпалось мелкие детали, вот такие вот здесь.
Добре, що дрібне ось таке, а ось тут лежать, подивіться, які шматки.
А вот здесь вот лежат, вот посмотрите, какие куски.
Якби, не дай Боже, оцей шматок впав на неї.
Если, не дай бог, бы вот этот кусок упал на нее,
Рештки стелі так і не прибрали, під уламками дитячі іграшки.
тепло, теплопостачання, то есть, опять же, здесь провода.
Любов живе тут понад сорок років, квартиру отримала від електромеханічного заводу і каже, ремонту в будинку весь цей час не було.
Это очень опасно. Я не представляю, если не они боятся даже включать, чтобы не закоротило ничего. На кухню мы заходим, ну, не по-пластунски, но почти. Заходим, от, смотрим по сторонам, нигде ли нету такого кирпичика или какой-нибудь досочки с гвоздиками, чтобы упало.
На кухню ми заходимо, не по-пластунськи, але майже, дивимося по сторонах, чи ніде немає якоїсь цеглинки, чи якоїсь дошки з цвяхами, щоб впало.
Забегаем на кухню, на этих печках вот готовим.
Забігаємо на кухню, на цих плитах готуємо, виходимо так само, з приготованим дивимося по сторонах і швиденько вертаємося назад.
Выходим таким же самым образом, с приготовленным, смотрим по сторонам и быстренько возвращаемся назад.
Коляда каже, відновлення даху ремонтники оцінили у вісімсот тисяч гривень.
Всегда похоже. Мне вчера сказали исполком.
Живуть тут в основному пенсіонери і таких грошей у них немає.
Так вы сами понимаете, каждый старается немножко облагородить. Сейчас э, этого самого отопления, вот у меня сорок, ну, говорит, вы же понимаете тоже, ну что же дети сильные.
Двоповерхівка і зараз належить Харківському електромеханічному заводу. Мешкають тут двадцять родин, на поверсі по дві кухні.
Это ушибов не было, но это стресс.
Ремонту не проводять, бо завод п'ять років як банкрут і має боргу понад двадцять мільйонів гривень,
Я же говорю, когда это упало
Гражданская оборона, там может, где-то откладывать какие-то средства.
розповідає керівник підприємства Андрій Рубанець.
Потому что раніше цим всім опікувався підприємство. Тобто, якщо у Ж К В не було коштів, підприємство брало на себе цю затрати. На сьогоднішній день, в зв'язку з арештом рахунку підприємства, ці кошти взяти не, не. Во-вторых, з учетом того, що є борги по заробітній платі, це не мої борги, це мені від попередників, як то кажуть, досталось. Ми зобов'язані всі кошти направляти туди. То так кожен
Рубанець говорить, і самі мешканці будинку заборгували за комунальні послуги понад п'ятдесят тисяч гривень.
і один житловий будинок. То так кожен
Завод нині передають із державної власності в приватну, тож віддати будівлю місту не можуть, поки не визначать нового власника.
Вот.
Мешканці ж будинку, аби почати ремонт зараз, можуть піти до суду, говорить юрист Роман Чумак.
Звертатися до міської влади, міська влада. У випадку, якщо е, стан критичний, е, то навіть е, державні органи можуть заборонити експлуатувати це приміщення. Відповідно, людей повинні відселити і надати їм тимчасове житло до, відповідно до міської вже програми відселення, оскільки якщо технічний стан загрожує життю та здоров'ю таких людей. Люди повинні одразу фіксувати стан е, цих подій. Якщо це відбулося, одразу треба звернутися до правоохоронних органів, відповідно до е, власника приміщення, щоб він е, зафіксував стан, технічний стан того, що відбулося.
Любов Коляда каже, іншого місця, де готувати їсти, в жителів немає, як і немає куди виїхати з будинку.
Пришла к ним, говорю: вы убирайте. Они говорят: нам сказали, нельзя убирать.
Тож поки обходять місце обвалу.
А, вот у нас называется суп из кирпича.
Називається суп із цегли. Бачите, впало у кастрюлю, розігрівали суп.
Видите, упала в кастрюлю, разогревали суп. Есть каша из топора, у нас суп из кирпича.
Є каша з сокири, а у нас суп із цегли. Нова страва на вулиці Ахієзерів, сорок чотири.
Новое блюдо на улице Акиезаров, сорок четыре.
Марина Сметана та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.